О как! Я до вас вышла в трансляцию сразу, сразу, без заставки, потому что, ну, я опоздала до вас немножечко. Немножечко опоздала, потому что сегодня буде без э, начальной вот этой вот песенки и вот этого вот всего. Так, копіювати трансляцию. Да, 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 эм, да, да, да. Все. Все. Все, я жду вас всех. Я жду вас всех. Здравствуйте всем. Велике-велике приветики. Добрий день, студія. <laughs> Ми сьогодні без вступу. Просто, чтобы вот так вот. Все равно я опоздала нем- немножечко. В смысле? Не-не-не, это не так. Там місяць рік питають при переводі, та який кот на обороті. <laughs> Всім привітики. Короче, а можна вас кое... Вот хто уже тут, хто уже тут, напишіть, пожалуйста, по- пожалуйста, пожалуйста, плюс напишіть, я кое-что вас попрошу. Майстер Геймінг, добрий вечір, привітики. Ви пишіть, я поки запустку, запуску, запустю TikTok. Угу. Тікфініті. Запустю. Steam открию. Вже шість людей. Привітики всім. Плюс. Е, сейчас, секундочку. Короче. Ну, кон- есть, сразу прибежала. Сразу прибежала, сразу. М, Велика просьба до вас. Можно, можете, пожалуйста, э, сделать, короче, э, поделиться трансляцией? Ну, типа, можете там не друзьям скидывать, можете просто скинуть в чат Babes, э, поделиться вот этим самым посиланнячком. І я вам буду дуже сильно вдячна. Мені просто дуже цікаво, наскільки це хорошо для трансляції, коли ділитесь трансляцією. Можете просто поділитися і с- нажати на Telegram і відправити прямо в чат Babes. Можете собі в ізбрані добавити посиланнячко, потім, якщо захочете, видалити, просто щоб YouTube його зарахував. Мені просто цікаво. Як ти, як справи, як самопочуття сьогодні? Все в порядочку. Нос дышит благодаря каплям. Э, благодаря каплям я дышу. Сьогодні поки кушала піцу на листковому тісті, чуть не вмерла. Нос забитий був просто ужас. І воно, ну, коли їсиш, воздух не поступає, і в мене ж голова вже кружилась. Ну, м, ладно, неважно. Е, дякую дуже, спасибочки. Спасибочки вам большое, дякую дуже, спасибочки. В що ми сьогодні граємо? О, я сьогодні граю не на своєму аккаунті, а на аккаунті Анаконди. Я забула. Я забыла. Вы забули? Забыли? Я вам напомню. Я надеюсь, что Илья сейчас не играет ни в что. Очень надеюсь. Очень хочу это верить. Пожалуйста. Да?
Він сейчас играє? Сейчас я в нього спрошу. Секундочку, я сейчас в нього спросю. Потому что если він сейчас играє, мы підемо в Dark Souls. Это не смешно. Приветика. У нас печаль, беда. Илья, ты что, в Rust играешь?
Да.
А что мне делать?
Що тебе запускається, що?
Ну, я сейчас запустю э, в этот самый Звездные войны, тебе викине.
Ти можеш її до другого
І... Илья, воно не сімейний аккаунт, воно тільки на твоєму аккаунті. Ти не вийдеш?
Сейчас нет. Через часа два тільки може. Точно. Сейчас нет.
А если я сейчас попробую зайти, тебе викине случайно. Понятно, давай. И что мы делаем? Він грає в Rust. Не отдасть сейчас аккаунт. Хм. Що робить, серйозно? Іти в вампіри? Значить, Dark Souls три. А його скачать надо, я ж його не встановлювала. Я ж його не встановлювала. Я як диск просто продавав на O L X, якось індивідуумку хотів купити, ну так каже, мало платити. Потрібно підтвердження, кидає посилання, що банк все справно, а на номер карти введіть місяць. Думаю, що це фігня, дзвоню в Ощад, кажуть, ні, це не наш <laughs> триста відсотків. Або House Flipper. Ой, ні, я не хочу House Flipper сьогодні. Раз то надовго. Він сказав часа два мінімум. А ну, Dark Souls три. Де он? двадцять чотири гігабайта. Якщо я його встановлю, це скільки буде по времени? По времени це буде сорок минут. сорок минут. Я не хочу House Flipper. У мене вчора був передоз House Flipper. Щось я згла... сильно зглазив, я не хотів, чесно-чесно. Даже не сорок, тридцять шість уже минут. Може, підождем, поки скачається. Уже сорок. Може, підождем, поки скачається Dark Souls три і підемо попробуємо Dark Souls три? А поки можна в House Flipper піти. Не знаю. А що мене? Раз то його душа. Ну його в баню. Тоді вампіри. Або вампіри. Пошли тоді в вампіри. Або можна в демонологіста піти, якщо хотите. Одной. Одной.
М. Давай чекати Dark Souls три. Да? Ну давай тоді чекати. Ну просто е- хто, хто за Dark Souls три? Хто за третій Dark Souls? Пишіть плюс в чат. Бляха, в- тупо всі плани мені обламав Ілля. Я хотіла піти в, з- в, зо- в, зоо- в зоомагазин. Давай опитування. Давай. Давай швиденько опитування. Е, Dark Souls чи вампіри? Один. Два. Один це Dark Souls, два це вампіри. Я ж казав, V P N зірочки погнали. Ми без твіча сьогодні? Как понять? В смысле без твіча? С твічом, конечно. А ще, короче, поки ви тут, сделаю вам невеличке оголошення. Е, я, конечно, ще потім зніму окреме відео про це, но сейчас не об этом. Я після того, як допройду Silent Hill F і Dead Space, да, Dead Space, по-моему, називається, я возьму паузу в летсплеях. Именно в летсплеях. Потому що я сейчас поняла, що в мене немає ніякого сил і натхнення взагалі займатися летсплеями, кожен день тратити свої сили, знімати ролики. Я лучше потрачу цю енергію на стріми, на якісь е, реакції для Патреона или вот это вот все, потому що на даний момент просмотры з летсплеями не набирають абсолютно. І монетизація основна, яка в мене зараз іде, вона йде тільки исключительно со стрімов. Ну і там буквально пару відео в YouTube Shorts. Но опять-таки YouTube Shorts у мене получается то на стрімах. Е, Самуан і Ніколь періодично роблять кліпи, я їх роблю в шорти, і, соответственно, вот так вот. А все основне іде именно со стрімов. Поэтому я поки не бачу мені резона, смысла записувати це все на стріми, якщо з цього немає ніякого толку. Вот. Я потом в течение якогось определенного періоду, який буду там брати е, паузи, я буду робити якісь е, летсплеї, потихоньку назніматиму немножечко якийсь контент, який, знаєте, такий не для стрімів може, такі якісь односерійні, или там вообще наоборот якась х- не, ну, не, не стрімовська ігра. І тоді буду проходити її вже на летсплеї. А так, поки що по летсплеям тоді буде пауза. І всю основну количество ігор ми будемо проходити саме на стрімах. Що-то я забалакалась. Давайте твічі на завантаження Dark Souls. І після твіча підем... І, і після твіча підемо грати в Dark Souls, да? Давай. Давай. Костя, мне нравится твоя идея, давай. Угу.
Ну, я не знаю, я за Dark Souls проголосувала. Не, вообще мій голос не считається, так що ви там давайте этот. Мій голос не считається аж ніяк, мені все одно в що грати. Я не проголосую Кока-Кола. У мене Кока-Кола колеги. Ви, ви мої колеги. Була б сім'я, я вибрала сім'я. А так колеги. Извините, все. И, и I'm so sorry, it's not my problem, okay? А що ми делаем? Давайте тоді в натурі, поки він завантажиться, ми зараз швидко подивимося пілу. І е, після піли підемо дивитися, грати в Dark Souls. Я за вампіри. Ну ви голосуйте, голосуйте, мені вообще этот. Тепер я обрав Dark Souls, ну бо чекати двадцять вісім або так скачається таке, собі потрібно в щось зараз іти, або Twitch вмикаємо. Ну от включить Twitch, а потім іти на YouTube, мені нравиться ідея, в принципі. Бляха, ну Ілюха мені все пересрав просто. <laughs> Гівнюк такий. Ну ладно. Давайте тогда на завтра Зоряні війни поставимо. Завтра вже Dark Souls, а тоді не буде, якщо ми сьогодні в нього підемо. Тоді поставимо на завтра його. Якщо б ви знали, що там далі в вампірах, ви обрали Dark, Dark Souls. Там дальше вот эта вот, да, детективна неинтересная история. М. Мені за детектива вообще не интересно играть. Не знаю, як вам, а мне абсолютно что-то вообще не нравится. Ну, осталося півчаса скачиваться. Давайте думайте быстрее. Э, сначала Twitch, а потом YouTube. Вы напишите. Короче, напишите. Если вы хотите Twitch, пишите Twitch. А, подожди, так там же ж опитування, смотря что победить, Dark Souls или вампиры. А, побеждает Dark Souls, <laughs> я понял. Побеждает Dark Souls. Детективна духота. Там прям довго. Іу. TikTok буде? Ну, коли буде YouTube одновременно, коли вже буде гра, да. Довше в два чи три рази, ніж минулий раз. Ой, бляха, тогда надо этот... Э, тогда надо, знаешь, что делать? Не на вечір, а на день запускать. Типа як House Flipper я запустила, только, только позже. Я House Flipper прям рано пропустила, запустила. Десь, може, в сімнадцять нуль нуль. Денний стрім взять. Або вообще с утра запуститься. Как вам такое? Восьмигодинний ранковий стрім. Галино, вітаю. А чого Галино? Привітики. <laughs> Привітики, чому Галино? Сім фільмів на твічі, а потім Dark Souls з п'ятої до восьмої <laughs> ранку. <laughs> А що сім фільмів? Коли ми успіємо подивитися сім фільмів? Уже в двадцять нуль нуль.
Twitch Dark Souls вампіри. Пишу все, хоч одне стрельне точно. І, бляха, е, люди почали заходити на YouTube. Как это, ну, надо сейчас что-то думать. Та-да? Я, якщо чесно, взагалі не доганяю вампіри як гру. Чого? По-моєму, класна гра. Ходиш, кусаєш всіх. Ходиш, всіх кусаєш. Прям по всьому місту бігати і розслідувати, шукати свідків. Ой, блін, жесть, фу. Фу, мені вже не інтересно це делать. <laughs> Треба починати, бо не вспіємо. Вот а я о чому. Та сім фільмів очень довго. Если, например, один із них буде «Властелин колец». Як вчора домахався зі старту, думаю, традицію не відміняти. <laughs> О, жесть. Короче, тогда я решила. Все, я решила, я решила. Мы з вами йдемо на Твіч. Тим більше це піла десять сейчас сьогодні у нас. Э, Самон якраз рішає свої робочі дела. Да? Окей. И тогда как раз идеально попадаю на игру. А фильм, ну, можно без звука смотреть. Там главное моя реакция. <laughs> Ладно, давай шесть. Когда-то я точно запустю повністю ночний стрім, що ми вот будемо з вами грати від вечора і до самого утра. От хочу я колись так зробити. Чи мені так пощастило, чи це скрипт, що я на останнього свідка з чотирьох по всьому місту потрапив на потрібного. Все, ладненько тогда, ютубчик, встретимся з вами через, э, скільки там, короче, через два часа в десять, начало одинадцятого встретимся і підемо грати в Dark Souls три. Буду чекати вас. Е, дякую дуже за те, що заходили сейчас. Рада вас дуже бачити. Підписуйтесь на телеграм-канал, посиланнячко є в описі. І пішли вместе со мною дивитися пілу десять на твічу. Я вас буду всіх дуже сильно чекати. Вот. Е, тогда, тогда поехали на Твіч. Чекаю через дві хвилини всіх.